Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, що маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. А якщо хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Яких, питає той? Ісус каже до нього: Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, поважай батька і матір, люби ближнього твого, як самого себе. Каже юнак до нього: Все це я зберіг змалку, чого мені ще бракує? І сказав Христ Ісус: Якщо хочеш бути досконалий, піди, продай, що маєш, дай це все убогим, і будеш мати скарб на небі, а потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов сумний, тому що мав велике майно. І тоді Ісус сказав до своїх учнів: Істинно кажу вам, тяжко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: Хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно і мовив: У людей це неможливо, у Бога все можливо.